Отже, всім привіт! Я Alena Kuznetsova, і я вас вітаю на своєму онлайн-курсі «Форма і колір». Е, я сподіваюся, що цей курс принесе вам багато користі, тому що я по максимуму поступово е, буду намагатись викладати вам матеріал, щоб вам просто е, з нуля е, повністю ще, або якщо у вас є досвід, то е, віднайти і переосмислити основи образотворчого мистецтва. Як в графіці, це в нас буде малюнок, композиція, так і в кольорі це в нас буде живопис акварельними фарбами і гуашшю. Як саме, трошки рекомендацій, як саме проходити цей курс і як його розуміти і дивитись ці відео. Як я вже трошки подивилася перший знятий матеріал від вчора. Вчора в нас був старт, перший малюнок, перше заняття. І по досвіду я вам рекомендую дивитися і не поспішати. Тобто робити все мінімальним нажимом, тонкими лініями. Список матеріалів я вам підпишу під відео, що вам потрібно буде. Під першим відео по малюнку буде список матеріалів на малюнок, під першим по живопису, що буде наступним, буде список матеріалів для живопису. Або надішлю вам в приватні цей список. Тобто ви працюєте щодо малюнку на планшеті з форматом а три. З живопису вам також потрібен буде той самий планшет, я розпишу який, і формат трошки можна менший брати, а чотири або е, щось середнє між а три і а чотири, це е, якийсь Б. Я також е, детально розпишу. Ем, І е, з першого заняття я показую, е, пояснюю завдання як на фліпчарті е, фломастером, так і трошки я показую е, потім після цього олівцем на папері. На жаль, на відео трошки погано видно від початку те, що я показую олівцем, е, але олівець ми просто тримаємо і е, тренуємось на цих е, прямих лініях, е, так як я показую дуже грубо фломастером, але ми олівчиком це все малюємо максимально тонкими лініями, максимально намагаємось ці лінії робити рівними. І якщо в нас е, виявляється помилка, якщо лінія йде нерівно, не паралельно краю паперу, то ми спочатку проводимо ще раз більш пряму лінію, ту, що нам більше подобається, а потім після цього ми витираємо неправильно. І ще такий лайфхак, потім ми вже, коли вже впевнилися, перевірили, Рівність відрізків, коли ми ділимо, наприклад, на два прямокутник або квадрат на дві частини рівні. Після перевірки ось ми відсікли шматочок і потім перевірили, чи правда воно посередині, наприклад, цей поділ. І потім вже ми малюємо лінію, коли ми впевнилися в тому, що ці відрізки рівні. Це я ще раз проговорю для того, щоб ви вже зрозуміли цей вектор роботи. Ну і потім можете дивитися відео, воно, вони будуть десь по півгодини, може по сорок хвилин максимум, подивимося, як у нас живопис піде. І малюємо потроху або разом з відео, або можете спочатку його подивитися до кінця, а потім вже робити ці завдання. І щодо малюнку, наприклад, в нас вийшло, тобто живе заняття в нас триває три години з перервою, і ми встигли зробити два завдання в цьому першому занятті. Тобто перше завдання ви робите, можете ставити на паузу, потім робити перерву і виконувати його, і потім переходити до другого завдання. Приблизно так буде щодо малюнку відбуватись ось це все. Трошки розказала, так що бажаю вам успіхів і на зв'язочку. Па-па!